Привіт, народ! Сьогодні будемо фарбувати стелю водоемульсіонною фарбою. Ось ця стеля, яку ви вже бачили зборку, вона вже відшліфована другий раз. Всі маленькі там дефекти виправлені. Залишилось тільки погрунтувати, приклеїти багети і саме основне пофарбувати. Фарбувати будемо водоемульсіонкою ми. Багети у нас будуть такі з пінопласту. Зараз будемо ґрунтувати. Ну а потім візьмемося до багетів. Ґрунтувати я буду краскопультом електричним. Зараз все побачите. Досить він мені подобається, але в нім є деякі нюанси. Так, приступимо. Ставимо подачу на мінімум. Ну, там підрегулювати, тому що я промивав і ставив на плюс. Воно зараз дуже сильно заливає. От, є. Можна трішки додати. Саме основне, що мені не подобається в ньому, це те, що фарба переливається у відсік з мотором. І кнопка може деколи током бити, вона також закорочує від цього самого, що затікає туди фарба. Що, почнемо? Ось, як бачите, стеля вже погрунтована. Це в рази скоріше, ніж валіком, і розхід все-таки менший. Я там витратив буквально півтора оцієї їх пачечки, тобто 600-800 грам ґрунтовки. Валіком піде в рази більше. Ну, а поки що воно висихає ґрунтовка, готуємо багети, зараз будемо клеїти. Так, почнемо підготовляти багети. От я вже один відрізав. Їх треба різати під кутом. Ми дивимося, який там кут буде, отак ставимо, значить кут отакий має бути назовні.
От його ставимо, дивимося, як кут, значить так, можете малювати собі чимось. От можете малювати лінію вже в куті, як воно стане. І от шукаємо, який нам підійде. От такий, значить так і відрізаємо. Наступний має підійти. От, наступний має зійтися отак. Значить, нам треба лінію отак відрізати. Ось. О. От так відрізати. Вірніше, не так. Зараз я не цією стороною. Також звертайте увагу, в інструкції намальовано, як воно має бути. От, яким вигином куди. От, на даній вказано, от, грубше зверху, грубша частина зверху. Ну так, значить це верх. От так воно буде сходитись. От такий різ треба. Ось він. Ось цей різ. Кладемо на крайчик і ріжемо. Дивимося, щоб ці кутики стали гарно. Раз і відрізав. Все. От у нас є багетки на кут. Чик. Вони тут з'єднаються під 45 градусів на шпакльовці. І буде така красота. Ну, зараз я всі підготовлю, будемо приготовлю я шпакльовку. Шпакльовку нам потрібно зовсім трішки буде. Зараз просто покажу, скільки приблизно її наносить. От беремо багет наш. Зараз камеру причеплю, щоб міг показати. Ось наш багет. І буквально от так от. Чуть-чуть її. Просто так, якби шпатель легонько витираємо. Просто більше не потрібно нам. Ну, а на рахунок того, це навіть забагато. От. На рахунок того, як її розводити, то читайте інструкцію. Кожна суміш по-своєму розводиться. Деякі треба мішати два рази, деякі один раз. Не знаю, переважно всі два треба. Замішав, почекав 5 минут, далі знову замішав. Ну, а цю так. Так що зараз буду клеїти, я вирізав вже елемент сюди, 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 сюди. На таких поворотах там, <laughs> як то кажуть, 7 разів відмір, раз відріж, там угли дуже важко, там такі різні угли. І так, і так, і так приходиться у ту коробочці цій крутити її.
От. Так що уважніше, коли багетів мало, а коли багато замного купили, то можете поекспериментувати, помилок зробити декілька. Так, будемо ставити. Все, з багетами закінчили. Чекаємо, доки вони висохнуть. І будемо фарбувати. Ну що, розпочнемо фарбувати. Фарбу розвів, дивіться. Так, другий слой. Другий слой. Так.
Так, другий колір, другий раз вже підсох. Майже. Поставив сильніше освітлення. Так як подивитися, два рази повністю вистачає для того, щоб гарно забілити оцю стелю. Так, зараз беремо скотч малярний, заклеїмо багет. Ну або це, і заклеїти треба, щоб не побризгали ми. Я його теж красив білим. Видно, пофарбований ще блистить. От білим. І по периметру, по дузі зараз буду приклеювати теж малярним скотчем таку стрічку шириною десь приблизно 40 см. І буду фарбувати вже іншим кольором. От такий щось колір буде. Так, зараз будемо фарбувати іншим кольором. От таку от шторку зробив, пленочки, щоб не попадала пиль на білий колір. І нормально не відриває. О, зараз ми це будемо зафарбовувати. Ну от, один слой наклали. Ось покажу, чим саме поганий цей пістолет. Ось бачите, фарба запливає в мотор. Ось, чудово видно. Вона не має сюди виходити. І переливає в мотор. Ну, що зробити? Так що, хтось хоче собі щось таке купити, беріть те, що віддільно компресор іде, шлангом на пояс. А так штука доволі непогана. Ну і скажу <laughs> зразу, машину красити ним не можна. Ну, можна, але хіба так. Для роботи щось тому подібне, тому що якість не дуже.
Ну, зараз чекаємо, доки він висохне, цей слой, і нанесемо ще один. Ну от, фарбуємо другий раз. І після цього залишимо до завтра. Подивимося, що як буде. Ну отак. Лишаємо тепер це через ніч, хай висохне. Ну, не подумайте, що довго фарбувалося, фарбувалося буквально, чесно, от бачите, скільки часу займає одне фарбування. Буквально 5 хвилин. Просто сьогодні оці всі стіни я шліфував, підготовляв до обоїв. Так що завтра все висохне, побачимо, яке воно. Ось така красива стеля у нас вийшла, фарба підсохла. Спеціально я чекав ранку, щоб показати вам усій красі. Дуже задоволений результатом від розпилювача. Правда, він не дуже зручний, він не дуже хоче фарбувати в потолочному положенні, там фарба перетікає через клапан. Ну, але результат чудовий. Так, от двох слоїв повністю вистачило, щоб це зафарбувати. Тут нанесено 3 слої фарби. Фарбу розводив у консистенції приблизно 20% води додавав. От в такому режимі. Залишилось зараз тільки в деяких місцях підправити, де фарба протекла під шторку. То там жовта протекла. От така у нас кімнатка буде. Ще будуть обої і буде взагалі шикарно. Стеля дуже чудово вийшла. Так що таке. Ну, на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Майстер Дімон. До зустрічі!